Війна продовжує красти майбутнє нашої держави, майбутнє наших дітей і нашого з вами майбутнього, вибачте за таку тавтологію. Чому? В дві тисячі чотирнадцятому році в школи пішло чотириста шістнадцять тисяч дітей, в двадцять першому трохи більше, аніж чотириста. В дві тисячі двадцять четвертому році ця цифра впала до двохсот сімдесяти восьми тисяч. Якщо подивитися на рівень народжуваності, то ситуація через шість років прийде до того, що в школи піде близько або максимум сто сімдесят сім тисяч. Це катастрофа для нас, для нашої держави, для нашого майбутнього. А що відбувається сьогодні і що треба робити? Я не буду зараз розповідати, чому в нас безрука влада, а просто давайте зупинимось на тому, що мають робити адекватні політичні сили, адекватні управлінці і, мабуть, колись адекватний уряд, якщо нам з вами пощастить, такий побачите. Це поміняти систему виплат при народженні дитини. Відповідний законопроект зараз розглядається в Верховній Раді, пройшов перше читання, він урядовий, він такий собі, тому що рівень збільшення виплат при народженні дитини, він мінімальний. І коли півтора роки тому наша команда розумної політики реєструвала законопроект про збільшення виплат на дитину при народженні, уряд ходив, крутив пальцем у скроні, розповідав, ні, це неможливо, це взагалі ніколи такого не буде. Ніколи ми не зможемо це зробити, ніколи не знайдемо на це кошти. Коли запахло виборами, вони почали тягнути цю історію і зараз е, вносять свій законопроект. Але якщо б такий законопроект був проголосований півтора роки тому, результати його ми сьогодні побачили вже в яслях, і українців сьогодні було б вже більше. Якщо ми з вами не поміняємо систему, інформаційну систему, тому що сьогодні робиться все для того, щоб жінка взяла своїх дітей і виїхала за кордон. Тому що розповідають про те, що буде мобілізація жінок, розповідають про те, що війна буде ще десять, двадцять, тридцять років, розповідають про те, що а, в Україні все погано а, і, і краще не буде ставати. Піднімають податки, ну тобто людина закриває свій бізнес, забирає своїх дітей, їде за кордон. І таких прикладів мільйон. Якщо ми не поміняємо нашу систему освіти і, і рівень оплати нашим вчителям, то завтра не буде вихователя в дитячому садочку, його вже немає, а завтра не буде взагалі, від слова абсолютно. Не буде вчителя в школі, не буде викладача у вищому, у вищому університеті, в інституті.
І це буде означати, що ми, ми втратимо цілі покоління а, нашої молоді. Вони або не будуть вміти і знати, як відновлювати країну, або поїдуть займатися цим в інші держави. Стануть поляками, італійцями, французами, французами, німцями, британцями, в Штатах будуть працювати. Мене це не влаштовує. Я думаю, що це не влаштовує і вас. Тому ми маємо поміняти систему оплати праці в школах і зробити так, щоб наші вчителі не їхали сьогодні працювати за кордон, як це вже відбувається, а залишалися тут. Створити гідні умови і поважати професію вчителя. Ну і, мабуть, одне з ключових базових питань – це питання безпеки. А безпека може бути лише, якщо буде мир в Україні. Тому я дуже сподіваюся, що ті розмови, які сьогодні йдуть, а про те, що Україні потрібен мир, я в цьому переконаний і думаю, так само, як і ви. Але ключове, щоб це були не просто розмови політиків для того, щоб поговорити, а щоб цей мир дійсно наступив в нашій державі, і наші діти змогли нормально ходити по вулицям, не боятися тривог і обстрілів, ходити до школи і навчатися офлайн, а не в онлайні із підвалів. І ключове – мати щасливе дитинство, повернутися до мирного життя, отримати гарну освіту і будувати майбутнє нашої країни.